Продовжую пошук варіантів для української сім'ї, які попросили порадити, куди можна інвестувати 50 тисяч нерухомість. І оскільки в Німеччині варіантів нерухомості на таку суму небагато, то шукаємо, власне, зараз в Івано-Франківську. І, як і обіцяв, ділюся процесом разом з вами. Отже, що вийшло сьогодні знайти цікавого по інвестиціям? 50 тисяч доларів ми хочемо інвестувати. Можуть бути два варіанти: або купити одну квартиру в Липських вежах, або купити дві квартири на розтермінування в Millennium City. Дивимось детальніше по цінах. Липські вежі. Ось така півторачка з кухнею вітальнею, 46 квадратів, обійдеться 47 тисяч, тому що в цьому комплексі метр квадратний коштує від забудовника ось тако, 1020 доларів. Воно й не дивно, того що локація класна, це як-не-як міське озеро. Ось ці два будинки – це Липські вежі. По інфраструктурі просто вогонь. Сільпо, Комфі, торговий центр 1, Липські вежі будуть мати торговий центр, басейн на території. Загалом. Але як альтернатива може бути дві квартири в комплексі Millennium City. Можливо, навіть більш вигідно за рахунок більшої маржі, тому що квартири, які мають меншу вартість, завжди можна мати більший зазор заробітку і більшу ліквідність, банально просто. Ось така квартира 42,5 квадрати, яка, до речі, лишилась тільки на другому, восьмому, дев'ятому та 10-му поверсі. Люди по факту можуть зробити купівлю двох таких квартир. Наприклад, ось цю 42-гу і ось цю 42-гу в двір. Чим це класно? Наприклад, вони мають 50 тисяч, вони розбивають 25 сюди і 25 сюди.